Привіт, Брі, як ти? Тож, чим сьогодні займемось?
Гадки не маю, ми вже все зробили в цій ідіотській грі.
Ну, ми могли б... О, може, в копальні Муркала?
Ні, бо всі нагороди понерфили, і ця гра без серця і без душі. Коли ми починали, це було свіжо, щось нове. А тепер відчувається, що Arctic Storm використовують лише аби зробити бабла. Якого біса?
Так, розумію. Диви, нова міні-гра, може, спробуємо?
Та можна.
Не проти?
Ага.
Файно. Ось і вона.
А, вітаю, авантюристи! Хочете зіграти?
Це що таке?
О, ну це стародавня гра, гном'яче колесо удачі.
Ха, просто схоже на рулетку.
О, то ви знаєте цю гру.
А...
Це не може бути рулетка, які ж правила?
Отже, ви робите ставку на якесь число, або на колір червоний чи чорний. Потім я кручу це колесо, а на ньому цю кульку. І якщо ця кулька попадає на ваше число, що ж, ви виграли.
А, тобто це звичайнісінька рулетка.
Так?
І, напевно, ставки можна робити золотом?
О, ні, золото ми не приймаємо.
О, то потрібні оті маленькі придуркуваті камінці, що окремо купувати.
Ох, ненавиджу ці коштовності, вони
А.
Не переймайтеся, авантюристи, коштовності ми також не приймаємо.
так дратують. Добре, а що тоді?
Гроші.
О, то золото можна ставити?
Ні, просто гроші. Звичайна валюта. Бажано долари.
А, гаразд, а що отримаємо при виграші?
Гроші.
Тобто це азартна гра?
Ага.
Ви ж ви не можете цього робити.
Чого б ні?
Бо це незаконно, правда?
Має бути незаконним.
Але ж ось він я. Хе-хе.
Але ж в цю гру бавляться діти, так?
Так.
Як, бляха, ти це все поясниш?
А не нервуйтесь, просто це приносить нам багацько грошей. Хе-хе.
Але ж...
О, до речі, гляньте, он де йде наш віп-клієнт. Ха-ха-ха. Привіт, Біллі! На що ставимо сьогодні?
Ммм, п'ятдесят на двадцять три.
п'ятдесят на двадцять три. Дуже добре. Карта твоєї мами в тебе.
Ось.
Дякую, тоді починаємо. п'ятдесят на двадцять три. Нехай щастить. Ще можна поставити. Більше жодних ставок. Ем, двадцять одне. Близько. Але не зіграло.
Йобана! Сука! Ні! Бля, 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 бля. А, курва.
Не ставте, якщо не готові програвати, розумієте? Гадаю, в нього будуть проблеми. Привіт усім! Перекладено й озвучено в майстерні. А ви, друзі, можете підписатися на канал, підтримати вподобанням та коментаря запиліть. Всього найкращого!